Добрий день, шанувальники поетичного слова. Камінні душі оживля моя поезія. Схід сонця не проспи. Ти не проспи, схід сонця мить, коли усе співа, бринить, відкрий ще сонні очі, вуха, замри, дивись і мовчки слухай. Кукуріку, кричать півні, сріблисті сурми голосні, а соловейки, може, й триста затьохкали тьох-тьох, тьох-тьох. Всі ноти досконало чисті, завмерло серце, ох, ох, ох. Невтомні жайвори співучі, дзвіночки вдарили вгорі, роти порозкривали кручі, завмерли хвилі у Дніпрі. В цій музиці і степ, і луки, славути чиста течія, у небо рвуться крила руки, себе питаю, ти чия? Невже моя, невже моя оця уся мелодія? Та кульмінація настала, як з-під землі вставало сонце, усе дзвеніло і співало. Себе питаю, чи не сонце, видіння, марево, міраж? О, ні, в душі заколотало, таким є світ щоденний наш. В росинці кожній, наче в оці, купається голеньке сонце. Босоніж бігають дівчата, за ними хлопці, як зайчата, стрибають, ловлять їхні руці і в трави падають пахучі. Природу знаєм і не знаєм, схід сонця часто просипаєм. Ти ж не проспи, схід сонця мить, і будеш довго, довго жить.